Всім привіт! Ви на каналі EdLab, і сьогодні ми поговоримо про хімічні реакції з озоном. Що ж, поїхали! Озон – це газ, алотропна модифікація кисню. Простими словами, це кисень, але з надзвичайними здібностями. Розглянемо один метод добування озону. Озон можна одержати хімічно. Для цього використовуємо реакції персульфату амонію з азотною кислотою. Персульфат знаходиться в колбі. До нього переливаємо азотну кислоту і щільно закриваємо пробкою, від якої відведена ось така вигнута трубка. Праворуч стоїть стаканчик з калій-йодидом. За допомогою столика домкрата піднімемо столик так, щоб кінець трубки був занурений у розчин. Тепер обережно підігріємо суміш у колбі. І пропустимо газ, що виходить через розчин калій-йодиду. Таким чином ми отримуємо ось таке хімічне рівняння. В результаті цієї реакції у колбі утворюється озон, і по трубці він надходить у розчин, де в результаті реакції з калій-йодидом утворюється йод, і розчин забарвлюється в жовтий колір. Після цього він насичується калій-йодидом і стає зовсім темним. Цей білий дим і є озоном. Тепер розглянемо реакцію обміну, де катіон оксигену взаємодіє з монооксидом азоту, і ми отримуємо катіон нітрату.
Катіон оксигену плюс монооксид азоту, і ми отримуємо катіон нітрату. Або О два плюс Н О, і ми отримуємо азот О три плюс.
Ще можемо розглянути реакцію озону з йодидами у воді. І ми отримуємо ось таку формулу. О три плюс йод мінус плюс вода дорівнює О два плюс О H мінус плюс йод два. І тепер вам потрібно його урівняти. Тепер давайте я впишу індекси, де потрібно, щоб урівняти це рівняння. Що ж, зараз розглянемо ще декілька хімічних реакцій з озоном і будемо завершувати відео. Зараз ми розглянемо хімічне рівняння, в якому сульфур чотири плюс оксид взаємодіє з озоном, і ми отримуємо сульфур шість плюс оксид плюс оксиген.
Це та хімічна реакція, де сульфур чотири плюс оксид взаємодіє з озоном, і утворюється сульфур шість плюс оксид і оксиген.
Зараз ми розглянемо хімічне рівняння, в якому сульфур чотири плюс оксид взаємодіє з озоном, і ми отримуємо сульфур шість плюс оксид плюс оксиген.
Це та хімічна реакція, де сульфур чотири плюс оксид взаємодіє з озоном і утворюється сульфур шість плюс оксид і оксиген. Останнє хімічне рівняння на сьогодні буде таке. Нітроген два плюс оксид взаємодіє з озоном, і вони утворюють нітроген чотири плюс оксид і оксиген.
Це хімічне рівняння і є підтвердженням моїх слів, що я сказав уже зарання. Що ж, ми будемо закінчувати на цьому, так що всім до побачення.